Так, тиждень пройшов, все вже далі на рибі. Все готово, лодка готова, ехолот зараз. Буду плавати, зараз шукати і сканувати дно. Так, тут все по насадках, все вже вибрано. Так, перша насадка це буде German Rig, коротше, з цим фіолетовим попапчиком. А друга буде це Ronnie Rig на чистому попапі. Коротше, це має висіти над дном. Потім побачимо, в яке місце його бабахнути. Так, все кльово. Дощик пройшов. Трошки намочив нас, але нічого. Одну точку я знайшов. 1,3 метра. Ось тут, де, не знаю, видно, аж блок такий оранжевий. О, чуть-чуть видно. Так, зараз будемо кормити. Тут горіх плюс бойл рибний. І плюс сипушки я закинув. Так, для того, щоб сесія дуже коротка, фактично одна ніч до завтра, до обіду, щоб вітер розвіював трошки якусь пиль, щось приманював. Так, тут дно все, от практично всюди 1,1. Отак, і знайшов я одну точку, вже трошки вітер відніс, отам 1,3. Тобто 20 см це для цього водойма це дуже велико значить. Тобто це сильніша яма, <laughs> рахую так. Тобто перепадик невеличкий, така ямка, углублення. Дуже тяжко тут знайти на такому всьому дні, такому рівному, попасти цим лучом ехолота. Тобто це не так просто. Тут нема бокових лучів, що ти можеш побачити збоку. Там, тут попадеш ехолотом на цю ямку, буде добре. Не попадеш, ну, ти її не побачиш. Тому зараз буду якраз кормити цю одну точку, друга буде трошки в другому місці. Зараз покажу все. А зараз приближимося і покормимо. Точки знайшов, вже закормив, зараз буду завозити снасті. Дощик трошки почався. Так, ось тут закормлене місце. Зараз будемо. Тут буде монтаж Ронні Рік. Один жовтий попап.
Зараз тут буду завозити. Коротше, ще підкидати чуть-чуть бойликів. Тут в мене є окремо. Паста. Ну і, звичайно, тут трошки випала оця паличка, зараз закріпимо її, щоб нічого не наліпилося на гачок.
І в мене курва останнє, блядь. Я щось не думав, блядь. Давай спитав тебе, хватить. Тобі.
Та завжди одного хватає тако, палатка маленька.
То мені не. Або то один собі там таке. А тут, знаєш, компанія, срака, пісюхи, нахуй ти. Що ти передумав? Брате.
Ні, пейджер, пейджер.
Ну, Артур, для тебе він кльовий. Бо ти як спиш, ти іноді і пейджера можеш не учути.
Ну, <laughs> деколи так і є.
Бо такі люди вже були, блядь. Ну.
100% я і пейджера можу не вчути.
Ну. Ти строго на карпа і все. Я ж ще кидаю трохи на карася, трошки сижу до 12, до першої.
А як файно це яке.
Я знаю, що останній раз тут сиділи пацани на бусику тому як могили сином.
Це фест файно. Бля, і капає.
Та капай, бо.
Колись я кинув.
Я його не гон взяти, блядь, наскільки він тяжкий кобила.
Він слизький дуже довольно. Він так мені підсак засрав слизу, що фест.
Тяжкенький.
Ах, який він гарний.
Сюди, сюди, ми розвернись до мене.
Він дійсно красивий, блін, ні?
Та все, все.
Але цей плавник його верхній, це взагалі дуже.
Козмата сунь його, не хочеш?
Ай, все, все, давай, бо що люди.
Де?
Ушов.
Пішов.